яку мало хто на Заході уявляв. Тільки завдяки козацьким заставам, постійним рейдам у степ і вмілому протистоянню вдалося зменшити інтенсивність цих набігів. Якщо б не козаки, ці набіги могли б дістатися далі вглиб Європи, аж до Угорщини чи Польщі. Таким чином, козаки виконували роль бар'єра, який у буквальному сенсі рятував мільйони життів. Це був щит, але не з металу, а з крові і жертви конкретних людей. У 17 столітті про козаків заговорила Європа. Французький інженер Гійом Левасер де Боплан, перебуваючи на службі у Речі Посполитій, описав їх як народ вільний, войовничий, витривалий, майже невразливий. Його карти України поширилися по всій Європі. Для західного читача козаки ставали екзотикою, чимось середнім між піратами і лицарями. Але дипломатичні документи показують серйозніше ставлення. Туреччина неодноразово висувала Речі Посполитій ультиматуми: або приборкайте козаків, або війна. Сам факт, що Стамбул боявся козацьких рейдів, свідчив про те, що вольні люди мали силу, з якою рахувалася навіть найбільша імперія свого часу. Та історія козаків – це не лише героїзм, а й парадокс. Для Польщі та Литви вони були одночасно і захисниками, і загрозою. Коли треба було йти проти татар чи турків, король кликав козаків. Коли ж ті вимагали прав і вольностей, їх називали бунтівниками. Внутрішні повстання, такі як під проводом Наливайка чи пізніше Хмельницького, демонструють цей конфлікт. Тим не менш, сам факт існування Запорозької Січі робив кордони Європи більш безпечними. Польські магнати могли сперечатися з козаками, але чудово розуміли: без їхньої шаблі Європа буде відкритою для степової навали. У різні часи різні народи претендували на роль щитів. Іспанія називала себе щитом проти маврів, Австрія проти турків під Віднем. Але всі ці кордони були ближчі до централізованих держав. Українські козаки ж діяли на нічийній землі, без сталих інституцій, часто всупереч власним урядам. І саме тому їхній внесок у безпеку Європи унікальний. Вони були тим неофіційним військом, яке тримало лінію фронту там, де офіційні армії не могли. Коли ми сьогодні говоримо «козаки – щит Європи», це не лише метафора, це буквальний опис їхньої функції. Вони врятували Захід від потоку ординських набігів. Вони змусили Османську імперію рахуватися з силами, які формально